Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про хвороби опорно-рухової системи, про те, що цікавить дуже багатьох людей, особливо з віком. Суглоби, хребет – все це починає все частіше боліти при навантаженнях або після навантажень, або буває в спокої, наприклад, вночі. Які ж причини цього? Ну, здається, хвороби ці дуже відомі, тому що розповсюджені, і називається це найчастіше остеоартроз чи остеоартрит з деформаціями, деформуючий остеоартроз, тому що з часом наростають і деформації в області суглобів, які викривляють або роблять такі вирости, шишечки так звані, на пальцях рук, і інші суглоби також деформуватися можуть, наприклад, коліна. І все це з роками наростає, і чим лікуватися, крім знеболюючих протизапальних препаратів, сучасна медицина мало що може запропонувати. Звернемось до сил природи. І поговоримо ми сьогодні саме про той аспект, який часто недооцінюється сучасною медициною. І про що взагалі мало хто знає, і не тільки пацієнти, але іноді навіть і лікарі теж це недооцінюють. Це роль інфекцій. Група цих хвороб, і в тому числі те, про яке я вже казав, деформуючий остеоартроз, це все ревматоїдні процеси. Ревматоїдні, тобто подібні до ревматизму. Згадаємо, що таке ревматизм. Це інфекційна, по суті, хвороба, яка починається з хворого горла. Стрептококи в мигдаликах, на задній стінці глотки, коли викликають часті запалення, то вони виснажують імунну систему і вона починає неправильно працювати. Починається боротьба не тільки з мікробами в горлі, але і з власними тканинами, особливо з сполучною тканиною. Це хрящова тканина, волокниста тканина опорно-рухової системи, і починається хронічний процес запалення, який, при ревматизмі він більше на серце впливає, на клапани серця, а при ревматоїдних процесах на інші органи. Це можуть бути м'язи, їх оболонки, сухожилля, зв'язки, шкіра, нирки і частіше всього це тканини суглобів. Роль інфекції для ревматизму дуже відома, і тому такі антибіотики, як біцилін, це, звичайно, перша лінія захисту проти цієї хвороби. Але ж коли мова йде про більше ніж 100 ревматоїдних процесів, їх дуже багато різних різновидів, то тут про цю роль часто забувають. Але явна чи прихована роль інфекційного фактору все рівно тут присутня. І тому давайте поговоримо сьогодні про те, як саме з цим боротися. Тому що якщо ваші суглоби хронічно страждають, хронічно хворіють, болять і Звичайні методи лікування, фізіотерапія, зокрема санаторно-курортне лікування, дають тільки короткочасне полегшення, а знеболюючі препарати хімічного походження довго пити не варто, тому що побічні дії наростають, тоді давайте ліквідовувати вогнище запалення. Це можуть бути, звичайно, і зуби, і носова порожнина, наприклад, гайморит, і мигдалики в горлі, і може бути кашель, і хвороби можуть гніздитися в дихальних шляхах. Це може бути сечовивідна система, наприклад, цистити, або там захворювання, запалення в статевих органах, таких як простата чи придатки у жінок. Це, звичайно, теж вогнище інфекції, можуть бути гнійнички на шкірі нарешті і таке інше. А бувають ці вогнища просто не дають симптоматики, але вони все рівно існують. І тому дуже важливо такі профілактичні курси приймати, які б захистили наш організм від інфекційного фактору. В першу чергу треба згадати про наш перший препарат Екомеду, це Джерело, це імуномодулятор, це препарат, який робить те, що часто, я ж кажу, в медицині сучасній недооцінюється – імунний захист. Посилювати слабкі ланки імунітету, підняти боротьбу з будь-якими інфекціями, шкідливими для організму, на новий рівень, на це здатний саме багатокомпонентний імуномодулятор. Як всі наші препарати, тут багато компонентів, в даному випадку в джерелі їх більше 20. Це сильний препарат, до якого не виникає звикання. Його можна пити місяцями, місяць за місяцем і весь час отримувати найвищий результат. І, крім того, в доповнення до нього, тому що джерело варто пити особливо весною, осінню, десь курсами приблизно по 2-3 місяці, можна, тим більше, якщо інфекцію ви відчуваєте і бачите її, якраз там мокрота відходить такого гнійного характеру жовтувати, або лейкоцити в сечі, або якісь ще інші ознаки запалення, то додавати фітоконцентрат Бактрофор – це, по суті, природній антибіотик. В доповнення до імуномодулятора цього препарату антибіотика дає подвійний ефект. З одного боку, захисні сили організму знищують інфекцію, з іншого боку, прополіс та інші компоненти теж знищують стрептококи, стафілококи та інші бактерії. І ми отримуємо ліквідацію вогнищ інфекції. Обидва препарати можна приймати такими ж курсами, десь місяця по два, по три в комплексі між собою разом. І таким чином ми вибиваємо почву з такої ось затяжної хвороби суглобів або хребта, яка, звичайно, порушує наш загальний стан нашого організму. Про інші засоби, які лікують суглоби вже напряму, ми поговоримо в наступних наших передачах, а тут я хотів би акцентувати на інфекційному факторі. Отже, до нових зустрічей, до побачення. Будуть питання, звертайтеся до нас за індивідуальними консультаціями, щоб ми вам розписали по телефону чи так правильну схему вживання наших засобів. До нових зустрічей, одужуйте!